Кажуть, що матюкатись і курити – це однакові хвороби, їх досить легко підчепити і дуже тяжко вилікувати. Але ж треба пробувати. Ну, перша така лікувальна процедура – це зрозуміти, що матюк і, скажімо, православ'я, матюк і батьківство, матюк і повага до людей, які навколо тебе, це зовсім різні речі. І, наприклад, в наших сусідів матюки – це стало більше, ніж звичайні слова. То слід чи нам походити на тих путіноїдо-рашистів, які вживають ці поганські слова? Друге. Спробуйте підійти до дзеркала і повторити ці матюки, дивлячись собі в дзеркальні очі. І спробуйте зрозуміти, що ви говорите. Уявіть це наяву, і ви зрозумієте, наскільки гидотно виривається це з рота. І наостанок. Я все-таки думаю, що ми, українці, маємо принципово відрізнятись від тих рашисто-путіноїдів, для яких матюки стали нормою.